Мам, тато, ви куди? Синку, ми з мамою йдемо на нудистський пляж. Я хочу з вами. Синку, туди з маленькими не пускають. За півгодини батьки повертаються. А що ви так швидко? Гм, не пустили. До нової секретарки підходить дружина начальника. Сподіваюсь, ви не будете настільки енергійна, як попередня. О, а хто була попередня? <laughs> Я. На кого зібрався? На ведмедя. Ай-ай, я вже ходив. Ну і як? Ну, тут така справа, головне не боятися. Ідеш до лісу, головне не боятися. Заходиш в барлогу, головне не боятися. Береш дубину побільше, головне не боятися. Мочиш, що є дурі, по барлозі, головне не боятися. З нею вилазить здоровенний ведмідь, головне не боятися. Кидаєш йому в морду гівно, почекай, а гівно то звідки? Повір, гівна в тебе буде багато, головне не боятися. Василю, ну як побачення? О, добре. А чим дівчину пригощав? О, червоною рибою. А сьомга чи форель? А, м, кілька в томаті. М'ясо продає м'ясник, молоко молочник. Хм, а яйця? А де сметана? В холодильнику. Немає. Є. Немає. Є. Ні, немає. Мені підійти? Ні, знайшов. Летить літак. Один пасажир постійно шепче: «Ой, мені погано, ой, зараз знудить». Сусід по кріслу: «А ви ось цю кнопочку на стелі натисніть». Мужик натиснув. Ну і що? Ну ось, у стюардеси засвітилась лампочка. А, мені хреново, мені погано, мені зараз знудить, а вона собі лампочку не може увімкнути, а?
Якщо голий чоловік випадково потрапляє в жіночу лазню, жінки верещать і намагаються хлюпнути на нього окропом. А якщо випадково оголена дівчина в чоловічу, навпаки, всі мужики дуже раді, привітні. Це ще раз доводить доброту чоловічого серця. Файного всім настрою і веселого дня!